Грішного грішний. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа согрішив, согрішила, Господи, прости мені. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащаються діти. Дітки, кажіть свої імена, добре, голосно, бо я не чую. Артемчику, добре. Це торкнулося уст і здійме беззаконня твої. Цілуєш чашу і відходиш. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається.
Стань нижче, Толік.
Павло, кажи. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається. Вікторія. Добре. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається.
Стань нижче, Толік. Я ж внизу стою.
Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Олександр на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається.
Як звати? Як звати?
Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Анастасія. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Назарчик. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Давидик. Прошу. Будь ласка.
Пусти, пусти, почекай, ще я причащуся. Пусти.
Добре. Цьомай чашу. Дайте таку. Добре. Підходь. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Максимчику. Це торкнулося уст і здійме беззаконня твої. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається
Анастасія.
Анастасійка на відпущення гріхів і на життя вічне. Добре, сонечко. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається. Але я не чую, дітки, кажіть голосно.
Аліна, Аліна.
Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Орест. Добре, сонечко. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Софійка. Прошу, сонечко, добре. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається. Як тебе звати?
Віка.
Віка, файна дівчина така, ах, голос має такий. Дорогоцінної крові причащається Валерія, сонечко.
Валерія.
Це торкнулося уст, не бійся, котику.
Ложка сама.
Ні? Добре. Нічого, нічого, зараз, зараз, зараз. Потім я скажу вам, що ви маєте зробити, підійдете до мене. Причащаєтесь ви. Дорогоцінної крові причащається Оксана на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Дорогоцінної тіла і крові причащається раба Божа Діана на відпущення гріхів. Добре, все добре. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Антончику, гам. Ні. Дорогоцінної крові причащається дівчина ця.
Соломія.
Соломійка, гам, котику, гам. Хороша дівчина, дуже добра. О, навіть хочеться її полоскати. Дорогоцінної крові причащається. Кажи своє ім'я, сонце.
Света.
Світланочка, на відпущення гріхів і на життя. Добре, Світланочка, цілуєш чашу. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Світлана, прошу. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Олександрочка, сонечко.
Олександра.
О, бачиш, яка дівчина відважна, молодчина. Дорогоцінної крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається Віка, добре, сонечко. Дорогоцінної крові причащається. Добре. Як цього хлопчика звати? Добре. Будь ласка, сонечко. Ні. Дорогоцінного тіла і крові причащається Віка. Постій того. Будеш? Будеш гамати? Ні. Дорогоцінного тіла і крові причащається Сергій на відпущення гріхів. Дорогоцінного тіла і крові причащається раба Божа Олена на відпущення гріхів. Дорогоцінного тіла і крові причащається раба Божа Валентина на відпущення гріхів. Дорогоцінного тіла і трави, і уквітчав їх красивими квітами, а з них овочам зволив виспіти на втіху і споживання роду людського і всякого живого створіння Твого. Сам, Господи, Творителю неба і землі, і всього видимого і невидимого, благослови початки плодів цих, подай багатий врожай на них в місті цьому та по всій Україні нашій і по всьому світові Твоєму. Тих, що працюють коло них, благослови. До хліба пшеничного тіло і кров свою ученикам, а через них і нам подав. Ти навчаєш усіх, щоб на квіток заповідей Твоїх плоди добрі в своєму житті приносили. Ти й церкву Твою святу садом назвав, а нас усіх деревами в Твоєму саді, що повинні приносити добрі плоди на славу Твою. Сам, Господи, Початки плодів цих, винограду, яблук, груш, меду, часнику, квітів, що вірні раби Твої до церкви принесли в цей день пресвітлого преображення Твого, благослови і в добрім здоров'ї, спокою спожити сподоби, а Тобі плід нескверного життя принести і добру відповідь дати в день страшного суду Твого, бо Ти єдиний милостивий і чоловіколюбець, і Тебе славимо з Отцем і Святим Духом нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячуються овочі ці: виноград, груші, яблука, мед, квіти, хресне знамено і всі плоди, принесені на славу Тобі і подяку, водою цією свяченою освячуються во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не спішиш. Во ім'я Отця, так біля винограду. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю всіх вас з святом. Кого вода не достає, кажіть, будь ласка. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю з святом вас!
Не спіши.
Вітаю вас! Щоб ноги не боліли. До церкви ходили, добре. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю з святом вас! Вітаю з святом вас! Вітаю! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю з святом вас! Вітання родині своїй. Вітаю. А, добре, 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 добре. Тільки вважай, щоб кадило не висипав. Вітаю з святом вас! Вітаю з святом вас! Вітаю! Во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю святом вас! Вітаю святом вас! Вітаю! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого